Питання ситуації у 109-му мікрорайоні не єдине порядку денного Полтавського міськвиконкому. Окрім цього, на засіданні виділили понад 17 мільйонів 800 тисяч гривень на підтримку мешканців громади за програмою соцзахисту «Турбота». Серед них учасники бойових дій, родини полеглих військових, звільнені з полону, люди з інвалідністю. Передбачена також підтримка активних благодійних організацій та одноразова матеріальна допомога мобілізованим, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Понад 202 осіб, які мобілізувалися, стали на захист нашої держави, отримають матеріальну допомогу одноразово у вигляді 10 тисяч гривень. Є підтримка 48 осіб із числа учасників бойових дій. Також є підтримка наших родин, які втратили захисника або захисницю, свого близького, підтримка на поховання. Важлива допомога – це 50 тисяч гривень після звільнення з полону, тобто ті мешканці, які повернулися додому, мають невеличку підтримку від громади для все ж таки якихось своїх побутових потреб.